Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин рішення було прийнято, і «Динамо» вже визначилося, хто стане першим підсиленням на зимове трансферне вікно. Клуб діяв за лаштунками, спокійно оцінював ситуацію і тепер прийняв своє рішення. Хочете дізнатися, хто це нове ім'я, яке прибуває, щоб зміцнити майбутнє нашої команди? Тоді підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. На початку листопада захисник Д'єу Калонджі, член збірної Демократичної Республіки Конго до двадцяти років, прибув до київського «Динамо» на випробувальний термін. З перших тренувань молодий захисник привернув увагу тренерського штабу, головним чином завдяки своїй позиції на полі, фізичній силі та надійності в обороні. За внутрішньою інформацією, виступ Калонджі був оцінений дуже позитивно, і тому «Динамо» вирішило підписати з ним контракт назавжди. Ідея клубу полягає в тому, щоб спокійно працювати з гравцем. Спочатку африканський захисник гратиме за молодіжну команду «Динамо», де матиме час адаптуватися до українського футболу, стилю клубу та тактичних вимог перед можливим переходом до основної команди. Д'є Калонджі грає за «Селесте», клуб, який грає в чемпіонаті Демократичної Республіки Конго та нещодавно здобув міжнародну популярність. Він був одним із ключових гравців збірної Конго на Кубку африканських націй Ю двадцять, зігравши чотири матчі та допомігши своїй команді вийти до чвертьфіналу турніру. Це підписання контракту ще раз демонструє шлях, яким «Динамо» йшло, інвестування в молоді таланти з потенціалом зростання та можливою спортивною та фінансовою віддачею в майбутньому. А тепер я хочу дізнатися від вас, чи подобається вам ця політика ставок на молодих перспективних гравців? Як ви вважаєте, Калонджі зможе незабаром потрапити до основної команди? Залиште свою думку тут у коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини про «Динамо», Київ.